Пам'ятаєте, я говорив про те, що Майкл Щур взяв зброю до рук і пішов захищати Україну. На телемарафоні саме так про це говорили.
Не було думок про те, що, можливо, на своєму місці, от будучи журналістом, можете принести більшу користь?
Ну, я не думаю, що ця професія чимось відрізняється від будь-якої іншої професії. Так, може сказати людина з будь-яким родом занять, що на своєму місці я, напевно, би приніс більше користі. Тоді хто буде тримати зброю в руках, хто буде стріляти, хто буде захищати.
А потім виявилося, що Щур не стріляє і зброю в руках не тримає, а захищає тільки міністра Умєрова від неприємних запитань журналістів.
Що спланували, як ми будемо це робити?
Дивіться, люди, які зараз уже йдуть до військкоматів, ми бачили це навіть на дорогах Києва, все одно.
Міністр має забрати.
Запевніть, чи вдягнуть, екіпірують. Це не
Вибачте, ну є.
Ну, звідки брати гроші?
Ось який окоп обрав Щур. Бігати за міністром та в потрібний час винирювати у нього за спини та відганяти від Умерова журналістів, які ставлять неприємні запитання.